Є лише дві дороги, якими люди йдуть. Одна часто наповнена перешкодами, труднощами, гоніннями, випробуваннями. Але ті, хто йдуть цією дорогою, поєднані з Богом. Їхні серця наповнені радістю, скромністю, миром, терпінням, вірою, любов'ю. І в кінці їх чекає радість вічного життя у Божому царстві. Друга дорога часто наповнена насолодою, легкістю, багатством, успіхом, різними задоволеннями. Часто вона виглядає привабливою, і більшість людей обирають йти нею. Але серця таких людей наповнені темрявою, порожнечею, спустошенням, обманом. Вони, не розуміючи, знаходяться у полоні сатани, полоні задоволень і гріхів. І в кінці їх чекають вічні страждання поруч із сатаною, якому вони служили все життя. Якщо ти дивишся це відео, у тебе є вибір, як прожити своє життя. Пам'ятай, ти можеш обрати одну з цих двох доріг. Ісус приніс своєю смертю на хресті примирення з Богом. Бог чекає тебе у своєму небесному царстві, але вибір можеш зробити тільки ти.